Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую до перегляду розкладу пасьянса знак Зодіака Діва на період з 4 по 10 серпня 2025 рік. Не забувайте загадувати свої побажання, а також запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Лавровий вінок – це успіх. Він може бути як по роботі, так і по ваших особистих справах. Лебідь, романтичне почуття, а також окуляри, далекоглядні плани. Ще ця карта показує не підписувати ніяких документів саме на цьому тижні, тому що ретроградний Меркурій, саме тому вона випадає вже не одному знаку. Не поспішайте робити якісь договори, підписувати. Готувати можна, підписувати ні. Добра новина. Вона також може стосуватися як ваших романтичних стосунків, так і чогось зовсім іншого. А ми з вами прямуємо вперед, подивимось на розвиток подій. Ще раз, друзі, нагадую, що останній тиждень ретроградного Меркурія. Меркурій – це планета Близнят, а також знаку Діва. Не робіть ніяких важливих справ, наприклад, купівля чогось дороговартісного або підписання якихось документів, для того, щоб потім не переробляти, не здавати обратно в магазин та такі різні негаразди. А ми з вами прямуємо вперед на другий розклад знак Зодіака Діва.
Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Сумна новина. До чого вона стосується, невідомо, але про всяк випадок будьте уважні та обережні, шановні українці. Ось тут добре здоров'я, а також зростання ваших фінансів. То начебто все. Спочатку йде верхній ряд сумна новина, і потім нижче добре здоров'я. А ми з вами прямуємо далі, подивимось на розвиток подій, на завершення вашого тижня. На моєму каналі, друзі, вже є всі розклади на серпень, як пасьянси, так і таро. Запрошую всіх, хто ще не подивився. Кожний розклад дає свої поради, які можуть знадобитися саме вам. А у нас з вами третій розклад. Знак Зодіака Діва. Ось тут замок. Закриття на замок – це завершення якоїсь справи, котра вам відкриває можливості. Нові можливості, як ви розумієте. Ось тут карта родини, а також міцні сімейні стосунки, а також невеличкі розбірки в родині. Багаття показує допомогу родини, або ви їм будете якось допомагати.
Можу сказати, що сьогодні пасьянс з вами розмовляє конкретно та не дуже багато. Ось тут ще планета Місяць, це планета батьківства, нічної пори доби, а також якісь таємниці. Зверніть увагу, якщо для вас це актуально. А ми з вами сьогодні подивимось на колоді 78 дверей для знака Зодіака Діва на тиждень з 4 по 10 серпня. Застереженням туз пентаклів та порада імператриця. Друзі, скажу я вам дві дуже гарні карти. Чому саме туз пентаклів може бути застереженням? Наприклад, якщо у вас з'явився якийсь дуже гарний шанс, саме на цьому тижні він може бути застереженням, тому що ретроградний Меркурій, Меркурій ваша планета, і розпочинати щось фінансове або, наприклад, якісь заплановані операції, втручання хірургічні по здоров'ю не рекомендується. А потім, коли цей тиждень мине, то ви зможете все робити те, що ви запланували. Тому що карта дуже добра, але вона вам випадає в застереженні. І порада імператриця – це карта матері, успішної жінки, успішної керівниці або просто працівниці. Це карта батьківщини, дуже потужна така жіноча енергія, материнська. Можливо, вам треба звернути увагу на щось із того, що я перечислила, перерахувала, саме стосовно цієї карти. Карта позитивна, карта прибутку, старший аркан. І такий шанс випадає не так часто. Але ви його маєте на цьому тижні. Можливо, якщо ви захочете щось з цих якостей якось розвити або розкрити, то перенесіть цей процес на наступні тижні. Але вже можна зараз розпочинати думати, як це зробити. Наприклад, якщо ви мама, то можете планувати якесь сімейне свято велике. Наприклад, до того, як дитина піде в школу або щось таке. Розпочне навчальний рік або по роботі щось таке дуже важливе.
Звісно, для себе також можна приділити якийсь певний час, якісь такі процедури, котрі ви можете самостійно зробити, але зазвичай на це не вистачає часу. Дуже гарна карта. Сегодня, друзья, я благодарю всех зрителей, кто смотрит нас с других стран. Их больше 10, тех, кто смотрит постоянно и пользуется переводчиком. Спасибо за то, что вы такие внимательные, участливые. И я могу видеть результат, что моя работа для кого-то интересна. Желаю всем удачи. Завжди запрошую на свій канал. До зустрічі!